Сьогодні у програмі оперативно про нагальне,
Наразі управління освіти, науки та молоді Броварської міської ради проводить переговори з компанією Microsoft щодо випробування у наших закладах сучасної сервісної програми Microsoft Office триста шістдесят п'ять.
справи комунальні,
Робота ця дуже складна. Як ви бачите, канал закритий бетонними плитами.
вагомі об'єкти під контролем міської влади,
Об'єми роботи дуже великі. Тому е, сьогодні поставлено завдання як на, на, найскоріше е, залучити додаткові е, сили.
райський куточок у Броварах,
Це перший будинок четвертого житлового мікрорайону.
медові частування на Майдані.
І я задоволена, що діти проявляють ініціативу, цікавляться, самі дають пропозиції.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Наталя Кривобок. Центральні теми, що було розглянуто цього тижня на оперативній нараді у міського голови – реалізація завдань та доручень президента України щодо створення сучасної матеріально-технічної бази фізичної культури та спорту у нашому місті, а також впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в галузі освіти.
Під час оперативної наради дванадцятого серпня було розглянуто питання реалізації завдань і доручень Президента України щодо створення сучасної матеріально-технічної бази фізичної культури і спорту та щодо створення та впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освіті. З першого питання інформацію присутнім надав заступник начальника відділу фізичної культури та спорту Михайло Доценко, який ознайомив присутніх з системою закладів, що слугують для тренувальних занять та проведення різного роду змагань.
Передано в комунальну власність міста спортивний комплекс «Металург», який стане центром оздоровлення та проведення дозвілля для мешканців міста, спортивною базою для Д Ю С Ш А. Останніми роками спортивний комплекс «Металург» майже не використовувався і повільно руйнувався. Експлуатація спортивного комплексу «Металург» дасть нові можливості для розвитку ігрових видів спорту, зменшить навантаження на шкільні зали, особливо в зимовий період. Також оновлено ринг, ринг боксу Д Ю С Ш А. Придбано боксерські мішки та боксерську грушу, тренажери для залу боксу. Крім бюджетних коштів, використовуються також спонсорські кошти. За рахунок спонсорів закуплено форму для футболістів, придбані тенісні столи та обладнання для відділення тенісу.
За рахунок спонсорських коштів встановлено пластикові вікна у спортивному комплексі «Світлотехнік», проведено ремонт чоловічої роздягальні. Зараз виділені кошти, бюджетні кошти і буде проведено ремонт жіночої роздягальні, замінено сантехніку та проведено ремонт підлоги тренажерного залу.
Міський голова надав доручення прискорити процес прийняття у комунальну власність спорткомплексу «Металург» та продовжувати планомірну діяльність по розвитку фізичної культури та спорту у нашому місті. Наступне питання – впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освіті. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році заплановано приєднання ста відсотків дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів міста до єдиної державної електронної бази з питань освіти, що, в свою чергу, дозволить входження до інформаційної системи управління освітою.
Наразі управління освіти, науки та молоді Броварської міської ради проводить переговори з компанією Microsoft щодо е, <clears throat> розгортання та пілотного проєкту випробування у наших закладах сучасної сервісної програми Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Це сама нова програма, ми також із ними зустрічалися. Е, Вони е, дають нам на перше вересня свої пропозиції і будуть на базі Броварів працювати стосовно випробування цієї програми. <clears throat> Участь у даному проєкті безкоштовна, і усім вчителям використовувати дану е, сервіси теж вони пропонують безкоштовно.
Окрім того, було наголошено, що в місті ведеться постійна робота з підвищення компетентності вчителів, опанування ними нових програм та сервісів, обмін досвідом, активна науково-практична робота. З усіх розглянутих питань міським головою було надано ряд доручень.
Готуємося до нового навчального року, впроваджуємо новітні технології та запобігаємо підтопленню. Ось чим паралельно зі звичною плановою роботою займалися цього тижня міські комунальні служби. Подробиці у наших наступних матеріалах.
Літо в розпалі, але навчальний рік не за горами. В міських школах і садочках завершуються ремонтні роботи. Фасад найстарішої в місті школи змінюється нечасто. Зовні стіни ЗОШ номер один фарбують приблизно раз на три роки. До цієї справи тут підходять ретельно. Спершу обирають колір, потім випробовують його на стійкість. Завуч школи Ольга Кірпель каже, цьогоріч обирали між двома кольорами – жовтим та рожевим. Зупинитися вирішили на останньому.
Я думаю, е, новий навчальний рік почнеться для дітей з радістю, тому що вони побачать оновлені кабінети, е, оновлені меблі, гарний настрій вчителів і адміністрації навчального закладу.
Роботу бригади малярів комунального підприємства «Бровари Благоустрій» освітяни оцінили на відмінно, адже за декілька днів їх заклад нарешті матиме завершений оновлений вигляд.
У Броварах комунальники розчищають дренажні системи водовідведення, аби навесні уникнути негативних наслідків підтоплення. Такі заходи, каже заступник міського голови Григорій Голубовський, передбачені міською програмою по запобіганню процесам підтоплень в місті.
Міською радою був збудований канал, водовідвідний канал, який йде от саме з цієї точки, організований до вулиці Маяковського, який виводить нас на другий житловий район. Цей канал був збудований в будо-, збудований в бетонному лотку. І саме оцей приямок, оця камера приймальна, яка сьогодні збирає все сміття, яке стікає з цієї частини міста, ми сьогодні її вскрили для того, щоб побачити її технічний стан, прочистити, щоб дати можливість природному відтоку води.
Загалом проблему підтоплення старої частини міста, каже Григорій Голубовський, і надалі міською владою планується вирішувати комплексно. Наразі провести ревізію, а потім максимально відновити функціонування всіх природних дренажів та існуючих інженерних систем від мікрорайону Оболонь до річки Осинка.
Робота ця дуже складна. Як ви бачите, канал закритий бетонними плитами, вони проходять по приватним забудовам. Тому, звичайно, перше, що якби можливо сьогодні зробити, це зробити прочистку і ревізію, інвентаризацію по тих місцях, де є вільний доступ.
Роботу, кажуть комунальники, ускладнюють та уповільнюють самі мешканці приватного сектору, а точніше їх небажання пускати людей та техніку на територію власних садиб, адже значна частина системи водовідведення пролягає саме там.
На земельні ділянки, які в приватній власності, немає допуску. Дуже складно працювати з людьми. Є рішення сесії, ми сьогодні повинні зробити виділення земельних цих ділянок, оформлення сервітутів, для того, щоб ми могли, мали змогу отак от зайти на кожну земельну ділянку і ручним способом, демеханізованим способом прочистити ці канали. Звичайно, багато років ця робота, будемо говорити, ну, якісно не виконувалась. Сьогодні стало питання про те, от ця повінь весняна, вона показала, що цьому питанню треба приділити дуже велику увагу. І сьогодні ми до цього якраз повернулися. Я думаю, що оці заходи, які ми проведемо, значно понизять рівень і поверхневих, і ґрунтових вод.
В планах керівництва міста цьогоріч встигнути зробити якомога більше.
Далі ми підемо знов-таки з цієї нижньої точки, підемо по приватним оселям, по земляному каналу, там, де можливо, ми вкладемо бетонні лотки свої, не ті, що по проєкту, поки тимчасово, тому що потребує виділення додаткових коштів, там більше двох мільйонів. Таких коштів поки що не передбачено в бюджеті, але ми хочемо цю програму війти і в обласну, і в державну програму. Я думаю, що спільно ми цю проблему подолаємо і разом доб'ємось того, що ми максимально осушимо підтоплені території для того, щоб людям було комфортно жити, тому що на сьогодні, на жаль, в районі вулиці Вербної існує така заболоченість, яка виникла після весняної повені.
Замість рідкого хлору – гіпохлорит натрію. Новий спосіб очищення води у Броварах запропонували співробітники комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергія». За словами інноваторів, він забезпечує більш ефективне і безпечне знезараження.
Для нас буде безпечнішим. Як ви знаєте, що хлор у нас це яд. І, в принципі, він з техногенної точки зору дуже небезпечний.
Нову технологію почнуть застосовувати найближчим часом. Для цього закупили спеціальне обладнання вартістю майже один мільйон гривень. Для знезараження потрібної концентрації розчин гіпохлориту натрію привозитимуть у Бровари в готовому вигляді у спеціальних ємкостях.
Тут знаходиться ємкостя для зберігання гіпохлорита, який завозиться машиною, закачується в ємкостя, потім подається на змішувач, де змішується і подається на насос дозаторний. Насос дозаторний потім подається по лінії хлоропроводу і дозується вода, тобто знезаражується вода.
Підприємство «Бровари Тепловодоенергія» обслуговує все місто населенням понад сто тисяч осіб, тому якість води тут завжди на особливому контролі.
Согласно нормативной документации, контроль ведется круглосуточно. Каждый час мы отбираем хлор как по стадиям очистки, так и на выходе с водоочистных сооружений.
Фахівці підприємства стверджують, що із застосуванням гіпохлориту натрію покращаться і смакові якості води. Якщо раніше іноді від городян надходили скарги на присмак хлору у воді з-під крана, то відтепер обіцяють, їх не буде взагалі.
Что касается качества воды, улучшится прежде всего органолептика, то есть запах, привкус воды, а также по токсикологическим показателям она будет лучше.
Гіпохлорит натрію для очищення води широко застосовують у західних країнах і лише в деяких регіонах України. Але фахівці впевнені, нова технологія має великі перспективи.
Одразу в двох місцях сталася поломка трубопроводу, тож бригада робітників вирушила на роботи одразу за двома адресами – вулицями Енгельса, два та Олімпійська, один Б.
Нами було виявлено порив на тепловій мережі, а також на гарячому водопостачанні за адресою Енгельса два.
Наразі роботи добігають кінця, адже основне завдання – замінити частину пошкодженого трубопроводу – було виконано одразу. Вже до кінця дня водопостачання буде відновлене.
Було замінена невелика частина трубопроводу, там, де було знайдено пошкодження, і замінено на новий кусок трубопроводу. Частина вже людей отримали можливість гаряч-, гарячого водопостачання, а інша частина буквально до вечора сьогодні отримають вже таку можливість отримувати гаряче водопостачання.
У Броварах комунальники активно ремонтують міжбудинкові проїзди, подекуди рівняють тротуари, замінюють бордюри. Задоволення не з дешевих, каже начальник управління житлово-комунального господарства Костянтин Вознюк. Цьогоріч на ремонт доріг біля будинків з міського бюджету виділено близько одного мільйону гривень.
В цьому році депутатами Броварської міської ради виділено дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень саме на ремонт міжбудинкових проїздів. Проведено роботи вже по вулиці Гагаріна, дев'ятнадцять, Незалежності два, Незалежності два А, Незалежності чотири А і ось тут біля будинку шість, шість Б. Далі плануємо перейти, після завершення робіт тут по вулиці Незалежності, плануємо перейти на територію третього ЖЕКу. Там будуть проводитися роботи по асфальтуванню ряду будинків по вулиці Черняховського і по вулиці Короленка.
Втім, перелік будинків, де буде відремонтовано міжбудинкові проїзди, на цьому не закінчується. В планах комунальників проводити цю роботу і надалі.
І будемо продовжувати, звичайно, звернень дуже багато, це, звичайно, ну, недостатня сума коштів, але ми цю роботу розпочали і будемо продовжувати в наступному році.
Побувати на найбільших будівельних майданчиках міста, мається на увазі сквер Шевченка та басейн Купава, довелося цього тижня нашій знімальній групі. Що бачили, чому дивувалися, у матеріалах Ірини Куліш.
Цього тижня у парку Шевченка продовжуються роботи по облаштуванню доріжок та мощення території плиткою. Працює декілька бригад спеціалістів, допоки дозволяють погодні умови, намагаються виконати якомога більші обсяги поставлених завдань. Міський голова особисто практично щодня контролює стан справ на об'єкті. Цього разу спільно з представниками Покровської парафії та громадськими активістами було обговорено заплановане проектом спорудження православної каплички на території парку Шевченка, що стане частиною архітектурного рішення. Наміри збудувати не просто культову споруду, а постійно діючий духовний осередок з ентузіазмом підтримали старійшини Броварської громади Раїса Щербакова-Кайдан та Микола Лисенко. Також міським головою надано доручення відділу капітального будівництва розглянути можливість поліпшення благоустрою біля аптеки на вулиці Кірова. Ще один вагомий об'єкт, де триває реконструкція – плавальний басейн Купава. Обсяги ремонтних робіт колосальні, масштаби виконаних робіт вражаючі, адже заклад практично народився вдруге. Наразі роботи виходять на фінішну пряму. Фасадні та роботи по благоустрою території ведуться на центральному вході басейну.
Найбільш масштабні внутрішні на головній, так званій великій ванні Купави. Облицювальники вже приступили до розмітки та цього тижня розпочинають облаштування чаші басейну триколірною плиткою. Наступного тижня великі обсяги робіт також мають електрики та спеціалісти, що працюють над потужною системою вентиляції. Міський голова Ігор Сапожко під час робочої наради на об'єкті спільно з керівниками підрядних організацій та директором басейну розробили графік виконання робіт.
Звичайно, об'єми роботи дуже великі. Тому е- сьогодні поставлено завдання як на, на, найскоріше е- залучити додаткові е- сили. Якщо ми будемо рухатись такими темпами, то десь всередині жовтня, я думаю, ми вийдемо на закінчення басейну.
Напередодні Дня будівельника у новому четвертому мікрорайоні Броварів відбулося урочисте відкриття нового житлового комплексу. Побували у райському куточку з витонченою назвою «Едем» і наші кореспонденти.
дев'ятого серпня у Броварах відзначили народження нового житлового комплексу «Едем», що по вулиці Чубинського, чотири. Подія об'єднала у собі кілька приємних нагод – презентацію комплексу, професійне свято будівельників та власний п'ятдесятирічний ювілей компанії-забудовника.
Предприятие всю свою сознательную жизнь, сколько оно прожило и проработало, оно строило. Сначала мы строили промышленные объекты, потом тринадцать лет назад начали строить жилье. Сегодня мы строим любые виды объектов: жилье, дома, промышленные объекты. В прошлом году вот построили чай, кофе, огромнейший сложный объект э, в Броварском районе. И хочу пожелать жильцам, чтобы когда на солнце жарко, чтобы вам было в квартирах холодно, а когда на улице холодно, чтобы у вас в квартирах было тепло. И примите тепло от наших сердец.
Символічну червону стрічку разом з будівельниками перерізав міський голова Ігор Сапожко. Як зазначив очільник міста, новий житловий комплекс «Едем», а це дев'яти-дванадцятиповерховий житловий будинок на сто сімдесят чотири квартири з будованими приміщеннями соціально-громадського призначення, лише тільки початок забудови нового мікрорайону.
Це перший будинок четвертого житлового мікрорайону, на якому буде розміщено один мільйон триста тисяч квадратних метрів. Тут передбачається будівництво шкіл, садочків, житлових будинків, обслуговуюча інфраструктура. Тому сьогодні мені хочеться привітати всіх працівників Б З Б К, мешканців цього прекрасного будинку, людей, які безпосередньо причетні до сьогоднішнього Е, свята людей, які побудували і зробили все можливе. Я вдячний Михайлу Івановичу і працівникам Б З Б К, я вдячний всім людям, які сьогодні прийшли відсвяткувати ці, е, це свято.
Головною відмінністю комплексу є його територіальне розташування в районі колишнього яблуневого саду на п'ятихвилинній пішохідній відстані від хвойного лісу. І до того ж інфраструктура нового мікрорайону передбачає тут будівництво ще й дитячого садка, нової школи, медичного центру, магазинів, літніх кафе та ресторанів, а також фінансово-комерційних центрів.
Лес, чистый воздух, терминал, комплекс. Лучшего не надо.
Е, Центр міста недалеко, і недалеко до Києва і до великих магазинів. Ну, ще тут пустовато, <laughs> мало будинків, але це новий мікрорайон, і в майбутньому тут буде зручно, я думаю.
Свіженького та запашного, корисного та делікатного продукту, яким є янтарний медок, можна було скуштувати усім бажаючим, хто не полінувався взяти участь у медовій дегустації, що цього тижня відбулася у Броварах.
В Броварах прямісінько на Майдані Свободи пройшла дегустація, де всі охочі мали змогу скуштувати запашного меду. Запрошували оцінити на смак корисні ласощі та пригощали усіх бажаючих хлопчики із гуртка бджолярів, які з радістю допомагали досвідченим бджолярам. Покуштувати мед зібралося немало охочих, тож близько двадцяти кілограмів меду розлетілося за декілька годин.
Проводимо таку акцію дегустацію меду. Дітки пригощають медом, який вони накачали. І це наш гурток бджолярів з дитячого будинку. Ми ведемо його рік уже. І я задоволена, що діти проявляють ініціативу, цікавляться, самі дають пропозиції.
Голова спілки бджолярів Броварського району Ніна Туранська вважає таку акцію не тільки пізнавальною, а ще й дуже корисною. Жінка вдячна за підтримку міській владі та запевняє, акції по дегустації меду відтепер неодноразово проводитимуться у Броварах.
І надалі це буде продовжуватись. І подякувати міському голові, які проявляють дуже велику повагу до нас і дозволяють нам проводити ці акції.
На сьогодні це вся інформація. Мені залишається тільки попрощатися, побажати вам літнього теплого настрою та нагадати, новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, двадцять четвертого серпня. Зустрінемось за тиждень на телеканалі ЕКТА.